Це Одеса, Україна, мовна поліція. Тільки при слові "мовна поліція" жителів міста Одеси починає корчити, і вони починають клинити їх від цього тільки від слова "мовна поліція". Подивіться, як тіпа одеситку заклинило. Вам треба це бачити.
Української мови було більше? Чи треба в Одесі мовні інспектори, які будуть контролювати, щоб української мови було більше?
Я думаю, ні. Ну, це дис- дис- дискримінація, це як б, м, я вважаю, що це е, наруш... м, порушення прав людини, е, щоб вказувати або да, насильно, насильно мил, мил, мил не, не будеш.
Да, да,
Тобто одесити
Да,
да.
справляться і без них.
да, я думаю, да.
Как колокола.
Одесити самі розберуться.
Я думаю, да. <laughs>
А ви уявіть собі, як вона появиться, там не тільки їх, тільки їх не буде клинити, вони як щурі будуть розбігати. Потрібна мовна поліція.